Вітаємо! Ви слухаєте Ridne Radio. З вами Анна Домбровська. Сьогодні у нас в гостях Даніела Заюшкіна, солістка найпотужнішого в Україні інді-гурту Вів'єн Морт, який скоро вирушить до нас із всеканадським туром. Даніело, вітаю вас на Рідному радіо.
Вітаю, доброго дня, вечора, у кого що.
Дано, це ваш перший тур Канадою. Старт в Оттаві 27 лютого і фініш у Вікторії 16 березня.
Так, це наш перший приїзд. Нас неодноразово кликали, але все щось не складалося і, не знаю, відбулося вторгнення, і ми вирішили, що, напевно, це той момент, коли потрібно вже їхати так далеко і виконувати свою місію, те, що може артист робити, і те, як він може послужити в цей час. Тому так, ми вперше заїдемо до Канади і провідаємо слухачів, які там живуть.
Чудово, нас багато і стало ще більше з приїздом з останньої хвилі іммігрантів з України. Тобто вас обов'язково, звичайно, чекають. І концерт при свічках у 12 містах Канади. В якому форматі він буде проходити?
Це такий камерний, я би сказала, формат. Буду я, фортепіано, тобто, окрім мене на сцену ніхто за весь вечір не вийде, ну, наскільки мені відомо. Немає ніхто вийти, буде тільки я і фортепіано, свічки, це будуть красиві зали, церкви, якісь історичні пам'ятки, ошатні. Ми такі намагалися обирати. Цей тур взагалі вже дуже давно продовжується. Він почався в Україні, об'їхав всі обласні центри, майже всі, там, де можна зараз виступати по Україні. Потім переїхав до Європи, об'їхали ми Європу, і так тур продовжується в Канаді. І загалом у нього один формат – це такі домашні зустрічі, акустичні, атмосфера, яка спонукає, можливо, знайти якусь частину себе, яка любить філософствувати, дивитися вглиб себе, спокійно спілкуватися. Тобто ми там мало відриваємося. У нас є і такі концерти, але саме ці вони для якоїсь близької розмови, там, де може виникнути десь посередині концерту довіра, і ми відкриваємося, і тільки тоді ми досягаємо якогось терапевтичного ефекту, що ми виходимо і нам наче легше, ми щось зайве викинули, те, що носили і довго не могли виплакати, не могли висказати, а ми тут побачилися і нам наче полегшало. Це і я сама відчуваю, і такі отримую відгуки.
Так, дійсно, за останній час багато чого дійсно треба вийняти і перезарядитися, і сподіваюся, що якраз це й вдасться зробити під час вашого туру. Ну і, відповідно, яка би пісня Вів'єн Морт могла би стати символом цього туру?
Голубку давайте поставимо.
Тоді так, повну версію разом із треком «Голубка» запрошую вас слухати на Spotify каналі Рідного Радіо, а ми продовжуємо. Даніело, прямо перед тим, як я приїхала до Києва минулого року, гурт Вів'єн Морт якраз представляв свій новий альбом, серію концертів. І це за перший за 6 останніх років альбом «Фата». Чи почуємо пісні з цього альбому на концертах в Канаді?
Так, на концертах в Канаді я зіграю декілька пісень з цього альбому. В іншій обробці, зрозуміло, тому що ми не веземо весь бенд. Альбом «Фата», він мультиінструментальний, там дуже багато інструментів. Але до Канади я їду одна, тому що я хочу зібрати, ну ми всі прийняли це рішення, тому що хочемо зібрати більшу суму, а якщо ми будемо вести всіх музикантів, то це буде дорожче коштувати цей тур. Відповідно, і альбом «Фата» ми, на жаль, зіграти повністю не можемо за тої причини. Але там є декілька пісень, які добре адаптуються в аранжуванні під фортепіано, і я, звісно, їх зіграю обов'язково.
Чудово, і, можливо, буде ще нагода всьому гурту все ж таки до нас приїхати з цим новим, дуже цікавим альбомом. Даніела, ви згадали про збір коштів, і яку частину вашій творчості займає підтримка захисників України?
В діяльності скоріше. Важко відповідати на таке питання. Завжди здається, що можеш зробити набагато більше і хочеш. Тому відповім сухими цифрами. Гурт має такий принцип, що всі закордонні свої виїзди, закордонні тури, наразі це буде третій такий закордонний тур, 100% прибутку ми передаємо Збройним силам України. Ну і, звісно, ще робимо збор. Тобто це будуть гроші за квитки. Тобто ті гроші, які слухачі віддають за квитки, це вже донат, який я візьму отак от <laughs> в кулачок і понесу військовим, і ми придбаємо щось із того списку запитів, який у нас є і який постійно поповнюється.
Ось
Ну, це дійсно надзвичайно і взагалі, що всеканадський тур гурту Вів'єн Морт благодійний, хочу вас в цьому запевнити. Також я знаю, що усі без виключення тури українських артистів, які організовує Казка Entertainment, підтримують Україну в боротьбі проти російських загарбників. Пам'ятайте це, коли ви будете приймати рішення, чи прийти на концерт. Даніело, а на яку мету ви плануєте зібрати кошти в Канаді? Чи є, можливо, вона окреслена, чи якась загальна?
Я би ще хотіла додати до тієї тези, що пам'ятайте, що концерти благодійні. Хотілося би додати, що пам'ятайте взагалі при виборі концерту, на який хочете йти, що дуже важливо дізнатися, чи має цей концерт благодійну мету, тому що, на мою думку, яку я зараз нав'язую активно нашим слухачам, це нечувано, щоб зараз концерти проводилися лише для себе. Але там довго йде війна, і в багатьох артистів уже є ця спокуса просто працювати, як вони робили раніше, колись завжди. І вони забувають, що зараз зовсім інші часи. І я, наприклад, особисто бойкотую концерти, з яких нічого не передається військовим, тому що я вважаю, що це несмак і взагалі жлобство, і так іще робити зовсім не можна. Ходіть на концерти, де в описі написано, що артист підтримує Збройні Сили України і така-то, така-то мета. Це і гордість, це і приємно бути на такому концерті, і у мене мурашки вже у самої йдуть.
Я вже уявляю і дійсно, дійсно абсолютно підтримую цю думку. Отже, попереду 12 концертів, і перший з них відбудеться саме в Оттаві, в столиці Канади, 27 лютого. Які у вас побажання нашим слухачам?
Побажання. Побажання, напевно, будуть такі. Якщо ви відчуваєте, що скучили за домом, скучили за Україною, або вам її не вистачає, ви би хотіли ще якось доєднатися, окрім як через екран, окрім як спостерігати в інтернеті, що відбувається, хотіли би торкнутися, то приходьте до нас, ми привеземо вам звісточку з рідного дому і особисто підтвердимо, що ми тут не впадаємо у відчай і віримо в силу українства, І віримо в наш зв'язок, віримо в нашу українську ідею, тримаємося свого коду, своєї культури, будемо її прославляти, нікуди не відступимося. І все це ви відчуєте разом з нами і доєднаєтеся. Не знаю, обіймемося, поплачемо, посміємося і зберемо гроші на українське військо. Ось так.
Дякую, Дано. На цьому ми завершуємо нашу розмову з Даніелою Заюшкіною, солісткою видатного українського гурту Вів'єн Морт, і сподіваємося продовжити її наживо на сцені Dominion Chalmers в Оттаві та ще в 11 містах Канади. Ви слухаєте Ridne Radio. З вами була Анна Домбровська. Дано, дякую за інтерв'ю і з якою піснею ви залишаєте наших слухачів?
Я залишаю їх з піснею «Час».
Отже, на часі пісня «Час» від гурту Вів'єн Морт. Нагадаю, що повну версію разом із треком можна послухати на Spotify каналі Рідного Радіо. До наступних зустрічей!